Вправа шістсот дев'яносто п'ять. Запиши, яку температуру показуватиме термометр, зображений на малюнку, якщо його стовпчик. Ну і написано, що потім буде стовпчиком термометра. Давайте подивимося на цей термометр. Я переніс рисуночок на дошку. Бачимо, що цей термометр у нас вимірює температуру в градусах Цельсія. У нас є шкала. Ну і відповідно ми можемо зняти покази. Інтуїтивно ми розуміємо, що тут, напевно, на одну поділку менше, ніж двадцять, тут дев'ятнадцять градусів. Чому? Справа в тому, що більшість таких термометрів використовується звичайними людьми і їх роблять так, щоб було зручно використовувати, що ціна поділки такого термометра один градус Цельсія. Але не завжди так буде. І щоб правильно зняти покази, ви маєте в цьому впевнитись. Нагадую, щоб знайти ціну поділки, треба взяти два найближчих значення на шкалі, ну, наприклад, тридцять і двадцять, від більшого відняти менше і поділити на кількість проміжків між ними. Тут у нас є десять проміжків. Отже, записуємо тоді, що ціна поділки, пишемо, ціна поділки шкали термометра. Ну і записуємо, як її знайти. Пишемо тоді, треба від тридцяти відняти двадцять і поділити на кількість проміжків між ними. Тут є десять проміжків. І це буде дорівнювати. тридцять мінус двадцять – це десять, десять поділити на десять – це буде один. І дописуємо чого? Градусів Цельсія. Добре. Тобто ціна однієї поділки дійсно один градус Цельсія. Як тепер зняти покази? Дивіться, якщо б ртуть у нас піднялася до десяти, то це було б десять градусів Цельсія, а в нас тут більше, ніж десять на дев'ять поділок. Одна поділка – це один градус Цельсія. Ну, десять плюс дев'ять – це буде дев'ятнадцять градусів Цельсія. Тобто покази термометра тепер дев'ятнадцять градусів Цельсія. Записуємо покази термометра. Покази термометра пишемо тоді десять градусів Цельсія додати дев'ять, що множиться на один градус Цельсія, бо це ціна поділка, ціна поділки, а таких поділок дев'ять, і це буде дорівнювати тоді дев'ятнадцять градусів Цельсія. Добре. Тобто цей термометр зараз показує дев'ятнадцять градусів Цельсія. До речі, можна було простіше написати. Це двадцять градусів Цельсія мінус одна поділка по одному градусу Цельсія. дев'ятнадцять градусів Цельсія. А тепер читаємо завдання таке, а яку він буде показувати температуру, якщо стовпчик опуститься на три поділки? Ну що ж, у нас було дев'ятнадцять градусів Цельсія, то пишемо дев'ятнадцять градусів Цельсія мінус, опуститься на три поділки, то пишемо мінус три, що множиться на один градус Цельсія, бо ціна однієї поділки один градус Цельсія. Це дорівнює тоді дев'ятнадцять градусів Цельсія мінус три градуси Цельсія, і це дорівнює тоді шістнадцять градусів Цельсія. Тобто покази термометра будуть шістнадцять градусів Цельсія. Тепер наступне питання. А яке буде, яку температуру буде показувати, якщо він опуститься на дві поділки? Ну що ж, знов таки пишемо, було дев'ятнадцять градусів Цельсія. Потім ми маємо відняти дві поділки по одному градусу Цельсія, і це дорівнює дев'ятнадцять градусів Цельсія. Відняти два градуси Цельсія, і це дорівнює сімнадцять градусів Цельсія. Є. Переходимо до третього. Отже, скільки буде показувати, якщо у нас термометр, стовпчик підніметься на чотири поділки. Отже, було дев'ятнадцять градусів Цельсія. Далі, якщо підніметься, то буде плюс, пишемо. Буде більша температура, плюс чотири поділки по одному градусу Цельсія. І це дорівнює тоді дев'ятнадцять градусів Цельсія. Додати чотири на один – це чотири. І це дорівнює тоді двадцять три градуси Цельсія. Є. Ну і останнє четверте підніметься на п'ять поділок. Пишемо аналогічно дев'ятнадцять градусів Цельсія додати п'ять, що множиться на один градус Цельсія, і це дорівнює дев'ятнадцять градусів Цельсія додати п'ять градусів Цельсія, і це дорівнює тоді двадцять чотири градуси Цельсія. Є. Ну що ж, ми тоді вже знайшли, яку температуру буде показувати цей термометр. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Відповідь. Отже, перше, температура пишемо шістнадцять градусів Цельсія. Друге, температура сімнадцять градусів Цельсія.
Третє. Пишемо двадцять три градуси Цельсія. І останнє четверте. Пишемо двадцять чотири градуси Цельсія. Ну що ж, ось таке завдання на зняття показів термометра. На цьому вправу завершено.